19 мая у селищі Чинадієві Мукачівського району відбулося свято з нагоди відзначення Всеукраїнського дня культури та аматорів народного іскусства. Стрічали многих работників культури із ушиткої области ґаздове замку Сент-Міклош Йосип та Тетяна Бартоші. У програмі гості вшиткі присутні мали можливість почути історію замку і жизни Ілони Зріні, котрій ся поклоняли многі царі за її великий розум і мужество.
Оце і є спальня княгині Ілони Зріні. То була унікальна жінка. Унікальність була не в тому, що вона знала 15 мов, знала фортифікацію, не гірше любого австрійського інженера, знала медицину, мистецтво. Також не тому унікальність, що то була єдина жінка, котра отримала грамоту Атнаме від турецького султану. Цю грамоту жінкам ніколи не давали. В той час, як і в угорській, так і в турецькій мовах було одне таке слово. І звучить воно так: «Ассонь алот». В буквальному перекладі то значить жінка-тварина. Кожний хазяїн домі мав невеличкий реєстр, де було написано, скільки в нього коней, карет, корів, мебелі, жінок, одна, дві, три, у кого скільки. І ось при такому високому в лапках соціальному статусі жінки в ісламі, ви знаєте, жінка взагалі пусте місце. І тепер дати їй саме високе державне визнання доблесті, честі, мужності і влади, то було немислимо. Але Махмед IV, котрий в той час був пророком в ісламі, сказав так: мусимо дати грамоту тій жінці. Вона послана Аллахом показати невірним псам, як треба захищати свою батьківщину. Під невірними псами він мав на увазі нас, християн. Турецька армія в той час уже була під стінами Відня, а одна молода красива жінка держала оборону Мукачівського замку майже 3 роки. Саме за це грамоту принесли, в Мукачеві вручили. По сьогоднішній день жодна жінок такої грамоти немає. Але не в цьому її унікальність. Її унікальність була в тому, як вона вміла любити. Уже будучи вдовою декотрий час, вона відпочивала в цій кімнаті і сюди до неї в 1682 році, 8 січня. На таємні побачення приходив молодий граф Імре Текелі. Таємними вони мусили бути. Він був протестант, воював проти Австрії. Вона вже католичка, підлегла Великої імперії. Зустрічатися було дуже небезпечно. Молодий, ну він був молодший від неї на 14 років. В той час їй було 39, а він 25. Але коли він зайшов в цю кімнату, і коли він побачив ту прекраснішу жінку, про красоту котрої ходять легенди по сьогоднішній день, він в неї зразу ж і закохався. Вона теж побачила перед собою молодого, сильного, амбіційного чоловіка, котрий на той час уже мав славу короля куруців, тобто повстанців. Серце своє держала вона недовго, і те кохання, котре було тут в цій кімнаті, воно виявилося дуже сильним, глибоким, міцним. Воно швидко і закінчилося. Воно закінчилося вінчанням у Мукачівському замку, де 3 тижні гуділа свадьба. Після цього австрійський двір поставив перед вибором. Вона змушена була вибрати або кохання, або все.
Те, що вона вибрала, не чекав ніхто, навіть і власний чоловік. Вся Західна Європа спостерігала, що робиться в цьому маленькому замку. Вона була одна із багатіших жінок у Європі, тому не все рівно було, куди і кому підуть її величезні багатства. Жодна людина не могла припустити, що вона вибере надзвичайну кар'єру. А це все від неї забрали. Від неї забрали двох її дітей, доньку Юліану, 14 років, сина Ференца II Ракоці, 10 років. У віденський монастир єзуїтів більше вона їх ніколи не побачила. Забрали всі землі. Земель було дуже багато. Це частина Трансильванії, частина Хорватії, Словенії, Угорщини, Словаччини. Все відійшло на австрійський трон. Лишили дворянського титулу, всіх привілегій і під строгий нагляд монастир. Потім поміняли на полоненого генерала Гайстера і дозволили перевестися в Ізмір, це місто в Туреччині, у в'язницю до свого любимого чоловічка. Він уже був там. Вона туди перевелася, де в 1703 році померла. Через пару місяців і її чоловік. Це визвало дуже велику хвилю обурення серед угорського народу, котрий організувався, об'єднався. В той час вернувся і син Ференц II Ракоці, котрий і очолив це повстання. Згодом воно було придушене, але в народі продовжилося, і через багато років Угорщина все ж таки отримала свою свободу і незалежне королівство. І все це почалося звідси, з цієї невеличкої кімнатки. Тому з її сторони то був не вибір, то було жертвоприношення. Вона принесла в жертву все, в смислі цього слова, ради свого народу.
Дуже ми было інтересно увидіти фрагменты середньовічної культуры, де красні дівочкы із Києва указали нам кучеряві танці, котрі предлагаєме побзирати і вам. Ну, а пак шиковні ґаздині із вшыткого Мукачівського району пригласили нас покуштувати фриштик селянина. Йой, коли споминав тоті столы, та слинка ми тиждень текла по бороді. Бо на столах были і крумпликы печені, і пікничка настояща, наша русинська із мнясом, а не з червенов паприков і папірьом. А паленята домашні так і просили ся до рота. Коли м увиділа скибкы, кромплі печені на шпорі, то удняло ми бесіду. Так им фофлала, што і забыла м, ож треба дальше знимати файтовані стравы. Повім вам, же ґаздинькы Мукачівщины шиковні і знають не лем приготовити, а ще й стьов подати, пригостити. Побзирайте, які пышні баникы, фанкы, красні шитомені, торты напекли працівникы культуры. Думаву, што при гадці про сей праздник ще довго ми буде течи слинка з рота.
Їда їдов, а треба штось і про очі подумати, і предлагав вам побзирати выставку робіт майстрів народної творчості та образотворчого іскусства. Туй такі красні стародавні новты представили талантливі майстрині. Красні плахты устроїли ся на гордині, ги дівкы на удаваня. А рушникы змагали ся межи собов, і каждый гойкав: уже він ліпшый, не вірите? Ну та побзирайте самі. Очі сьме покормили, а тепер треба і вуха накормити, бо на Мукачівщині много талантливых співаків, музикантів, а также красні художні колективы, котрі і вам предлагаєме побзирати і послухати.
Іде вівчар з полонини в широкій ниві, несе мені подарунок на носило жмені.
Настоящего творчества не может жить человечество, это точно, потому что, ибо выразить себя так лучше, чем в искусстве, невозможно. Удачи вам, дорогие мои, и больше положительных эмоций каждый день для совершения вашей прекрасной работы. Спасибо.
Сидить потя на черешні та й об'їдать білый цвіт. Сидить потя на черешні та й об'їдать білый
Впевнений, що в цій залі зібралася частинка еліти, культурної еліти нашого краю, яку сьогодні в зв'язку з професійним святом ми з великим задоволенням пошановуємо і говоримо справедливі слова подяки за ту вашу надзвичайно велику сподвижницьку працю, яку ви поклали на свій алтар свого життя. Ви знаєте, я маю за честь стояти рядом з такою великою людиною, як пані Гізела Ціпола, але я задаю собі питання, як, напевно, кожен із вас, а чи досягнула би пані Гізела тих вершин? Чи розкритий був би її талант, її, Петра Матія, всіх інших, якщо б не було тих людей, хто зумів, хто побачив, хто витягнув, хто заставив, можливо, інколи поїхати на конкурс, хто допоміг в свій час, можливо, фінансово, можливо, костюмом, можливо, морально, можливо, матеріально, хто допоміг. А це були працівники культури, це були вчителі, це були ті, хто розуміє, що кожен народ, він є унікальний не тільки своєю мовою, не тільки якимись іншими речами, але він є унікальний своєю культурою. Я впевнений, що Закарпаття унікальне <clears throat> в тому віночку, в тому намисті української культури. Це є особлива перлина, тому що в нашій культурі, культурі срібної землі, ми бачимо представництво, переплелись представництво багатьох культур світу, наших ближніх і дальніх сусідів, наша глибока історія. І я хотів би щиро, щиро, щиро подякувати вам за те, що ви зуміли зберегти цю унікальність, що ви працюєте і примножуєте славу Закарпаття.
Парадна дівка не хоче робити, лем ся намалює, лем ся намалює, щоби любити. Лем ся намалює, лем ся намалює, щоби любити.
Дозвольте мені привітати вас на Мукачівщині, привітати вас з вашим професійним святом, Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Побажати вам великих злетів, побажати вам здоров'я, побажати вам пісні. Тому що, як сказав один дуже мудрий філософ, музика уступає тільки коханню. Але хіба кохання – це не мелодія? Тому мелодії вам у ваші серця, у ваші душі і з святом вас!
На небі місяць, на небі ясний, на небі ясная зоря. Ой, чи ти чуєш, голубе сивий, що за нас люди говорять? Ой, чи ти чуєш, голубе сивий, що за нас люди говорять? Як за мене, так і за тебе, ой, що ти ходиш до мене, чи ти ходиш, чи ти смієшся, чи я вірно любуєш, чи ти ходиш, чи ти смієшся, чи я вірно любуєш.
Коли тоту комуницю сіяли, мы ся туды любовати почали, а ще й тота комуниця не зійшла. Же ся наша вірна любов розійшла. А ще й тота комуниця не зійшла. Же ся наша вірна Любов розійшла. Фраєрочко стародавня, ей-я-гой, любив им тя донедавна, ей-я-гой, любив им тя та ще й буду, ей-я-гой, шугать за тя не забуду, ей-я-гой. Любив им тя та ще й буду, ей-я-гой, шугать за тя не забуду, ей-я-гой.
А тут сьогодні в залі зібралися ті, хто є оберігачами, носителями і відтворювачами нашої сьогоднішньої культури, нашого сьогодення, нашої прекрасної срібної землі. Я низько кланяюся вам і дякую за вашу творчу, натхненну і самовіддану працю.
Бачите, як від року до року вплітаються нові барви, вплітаються якісь такі нові відтінки до нашого свята, що просто радіє душа. Хочу до того всього, що ви вже сьогодні чули, багато ще почуєте, низько вклонитися вам за все те, що ви робите для збереження душі нашого карпатського краю.
Ой, верешмі Верше, мій зелений верше, уже мі так не буде, уже мі так не буде, як было перше. Уж мі так не буде, уже мі так не буде, як было перше. Бо перше мі было, барз мі добре было, од своєї мамички, од своєї мамички не ходити было. Од своєї мамички, од своєї мамички не ходити было. Не ходити было, куди я ходила, не любити было, не любити было того, кого я любила. Не любити было, не любити было того, кого я любила.
Тихий вечір нині наближається, Розсипаються піснями, наче квітами. Розсипаються піснями, наче квітами.
Летіла б-м на край світа, як вітер, што в полі літа. Гей, у далекий край. Лем жаль ми тя, моя хижо, лем жаль ми тя, моя хижо, смерекова.
Лем жаль ми тя, моя хижо, лем жаль ми тя, моя хижо, смерекова. Нехай сьогодні важко нам живеться, та сонце обрій наш золотий, коли за руки брата брат візьметься, то щастя знову благословить. Бо слави мати Україна, що честь віками вірно берегла, і не ставала в смуті на коліна, неволі волю нам здобула. Земля ще наша рясно заквітує, і весь її прадавні родовід любов до неї щиро побудує, новий
Праздник удався на славу, і най мукачівцям у сьому Бог подержить соптаж.